Коли тут максимально немає людей.
Холодно.
Щоб ми не забували, як виглядають старі дерева. Під сонцем Поділля це якось так. Тепер їмо від випадку до випадку гаряче. Залишки механізмів є. Тепер ми ночуємо в чигирях десь при дорозі біля поля. Собака зовсім вже втомилася. Вітання з Малієвець, друзі! Ми вибрали час, коли тут максимально немає людей, ранок вихідного дня, і прийшли сюди безлюдно, тут надзвичайно класно. І як?
Холодно.
Як? Ось в такі красиві місця заведе вас Каміно Подоліко, друзі. Поснідали під охороною Перуна. Думаєте далі. Сьогодні знов буде пекельце. Давно не бачились. 13-й день походу ми розпочали в селі Маліївці коло водоспаду, пройшли до Підлісного Мукарєва і далі через спеку, через поле, ще в якісь села. І коло цього ставочка ми не заночували, хоч і планували, пішли кудись сюди, тут в якихось хащах зупинилися, я точно навіть не скажу, де ми були. Сьогодні був черговий гарячий день нашого походу. Ми почали його в Маліївцях, закінчили десь на шляху до Дунаєвець. Нас постійно супроводжують хижі пташки. Посіпаки. Красиво. Білі дороги Поділля. Дуже сподобалась дорога з Малієвець в Мукарів. Підлісний Мукарів, там ще такий красивезний готичний костел, точніше неоготичний, але дорога це щось особливе. Спочатку милі хатинки, потім ідеш, ідеш і... Дивіться, яка краса тут в кущах. Це старий міст через річечку. Скільки йому може бути років? Виглядає капець древнім.
Арочне склепіння — це з каменів. Ух. А потім, випадково зайшовши в посадку з дороги спекотної, бачу, що це старовинна дорога з алеєю старих в'язів. Капець, скільки йому років. Старезні, старезні дерева тут. В якому крутому місці у нас привал. Та маленька крапочка під деревом — це Юля на рюкзаках. Знаєш, це місце створене для того, щоб ми не забували, як виглядають старі дерева. А то, що все, що навколо нас, воно, як правило, дуже молоде, хоч і велике може бути. Отакі тут красивезні дерева ростуть. Дуболазання, нова дисципліна у скалолазанні. Юля майже зливається з деревом, як справжній Робін Гуд. Ми в Підлісному Мукарові. Нам дуже пощастило. Зараз у костелі служба. Сюди сходяться люди. Ми якраз прийшли в цей момент, і це, здається, єдиний момент, коли сюди можна потрапити на територію. Дуже красиве місце. Всередину я не заходив, тому що все-таки, коли це місце якихось релігійних людських вірувань, якихось ритуалів, краще їм не заважати, а ось навколо покрутитися і послухати музику. Тут є орган, тут органна музика, її чути дуже гарно. Пише, що костел 19 століття, в радянський час двічі зачинявся, з кінця 80-х його віддали релігійній громаді католицькій, і що ось цей орган, який тут є, він пережив радянські часи. А ми йдемо сюди.
Не вміє гратися.
Не соціалізований?
Тобою що не грається?
Потім, правда, ми фігачили через поле, в спеку, сьогодні потепліло, завтра ще більше обіцяють потепліло, таке воно, ух. Собака вже вивчила, що в тіні добре за похід і що купатись це добре. Зараз вона пробує ходити в тіні Юлі по сонцю. Така от вчена буде після походу. Під сонцем Поділля це якось так. Пекло ходи. Це сонце ходи. Привальчик. Набрали 27 метрів висоти. Ну це не Карпати, тут інші висоти, але все одно ухекались, бо жарко. Ми взагалі собі вирішили, що по такій спеці нормально ходити не 20 кілометрів, а 15. Так, краще, да. Далі ми прийшли на ставочок в селі Гірчична, думали там заночувати, але не знайшли місця, відповідно, пішли далі шукати. Теж млин закинутий. Ще залишки механізмів є. Кажуть, це панський маєток. Йдемо глянемо. Це панський маєток. Тут якийсь будиночок. І тут якийсь будиночок. І тепер ми ночуємо в Чигирях десь при дорозі, біля поля. Все чудово. Собака зовсім вже втомилася і мертво, мертво, мертво спить. Такий день. Вечеряєм сьогодні рисом сублімованим, з таким же сублімованим м'ясом, з овочами, і все це залите холодною водою. <laughs> Тому що ми поламали кілька днів тому пальника і тепер їмо від випадку до випадку гаряче. Вчора от в Маліївцях поїли, зранку на вогні я розігрівав їжу, на сонці пробували розігрівати, каву в магазинчиках брали. Таке. Добре, що літо і все тепле за визначенням. <laughs> А ще я загубив карімат, тому останні <laughs> кілька ночей я собі стелю імпровізований карімат з спас-ковдри, кількох курток і трьох сідушок тако під спину. Ну, добре, що зараз літо і це можливо. <laughs> А ще ми загубили на п'ятий день ножа і знайшли його на який це у нас 13 день чи 12 день походу. Це нормально так пролюбили. Правильно. <laughs> Сьогодні ми нарешті бачили людей, які теж ідуть Каміно. Група дівчат, вони йдуть не весь, а з бару в Кам'янець. Ми з ними зустріли в Маліївцях, їх облагавкала Луна, причому двічі, раз там коло Перуна в Маліївцях, а другий раз, як ми там алею з в'язами роздивлялися, вони проходили повз, то вона теж їх помітила. Але добре, що ми такі не одні тут, бо до цього ми інших людей не бачили, які Каміно йдуть. Дякую за увагу, друзі, і до нових зустрічей!
Все добре, Киця. Кицюня, Кицюня моя хороша.